Так, ну що, друзі, повертаємося ми на другий тайм поєдинку між колективами Energy Club та Бруклін. Після першого тайму у нас три два рахунок на користь Брукліну. Дубль від Андрія Корнути не допоміг Energy Club знаходитися попереду. Ну а дубль від Кирила Дігтярьова та м'яч Олексія Штанька допомагають поки що Брукліну лідирувати у даному протистоянні, але можуть вони забивати більше. Могли вони, власно кажучи, забивати більше. Фомічов намагається далі продовжити атаку. Але поки що все спокійно. Терентьєв може сам пробивати по воротах, чи буде удар? Ні, поки що удару не буде, але стріляють Energy Club, друга спроба, Однолько парирує. Тут все ж таки сейф. Плюс Юрко, який дуже і дуже вчасно рятує свою команду. І Бруклін спокійно з м'ячем залишається, хоча Energy Club вже з самого початку другого тайму показують всі свої амбіції, які вони намагаються реалізувати, ну і намагаються все ж таки продовжити атакувати, відіграватися, ну і, власне кажучи, виходити вперед, тому що хочеться, звісно, виграти стартовий поєдинок ігрового дня. Ну і зараз Новіков намагається далі видати передачу, але зробити нічого не вдалося, і Штанько. А Алексея не тронули? Хорошо. І забиває четвертий м'яч Бруклін Олексій Семенов забиває. Відбулася заміна у голкіпера у колективу Energy Club замість Євгена Прокопця ворота захищає Володимир Прокопець, але це поки що ніяк, на жаль, Energy Club не допомогло, тому що вони все ж таки м'яч пропустили, і Семенов забиває сам на двадцять другій хвилині цього поєдинку. Ну і Новіков. Далі передача Штанько. Штанько стріляє, Прокопець парирує, але Новіков добиває. І ось так, двадцять третя хвилина. два п'ять. Бруклін забиває знову. Що відбувається? Бруклін просто переграє своїх опонентів. Початок другого тайму повністю за ними. Ну і тепер проблема у Energy Club. Як їм три забиті м'ячі відігравати? Це питання дуже і дуже хороше, але часу більш ніж вдосталь. Тому можливість забити ще буде. Штанько, капітан Брукліну знову розганяється. Передача Новікова, Новіков на Штанька. Штанько стріляє, але Штанько забити не вдалося Олексію.
І ведення м'яча саме за бокової. Energy Club намагається якось знайти продовження власної атаки. Семенов чудово сам Семенов проходить. Є далі передача Штанька. Штанько п'ятою намагався обігратися. Штанько, Новіков намагається стріляти Новіков. І що і фол, є фол. І фол, перший фол для Energy Club. І що це буде? Це штрафний чи, чи пеналь? Ні, штрафний удар. Штрафний удар, перший фол для Energy Club. І подивимося, як будуть ці штрафні, власне кажучи, гравці Брукліну розігрувати. Питання залишається хороше та актуальне. Штанько може сам стріляти. Штанько стріляє по воротах. Стінка блокує цей постріл. Юрко. Далі передача і м'яч все ж таки межі майданчику залишає. Намагалися Бруклін реалізувати супер хороший момент та можливість, але зробити їм це не вдалося, хоча вони все ж таки вже і так мають більш ніж комфортну перевагу, тому, в принципі, забивати їм далеко не обов'язково, потрібно в більшу чергу саме відіграватися. Штанько, передача, і що у цьому епізоді? І можна, можна продовжувати гру. Юрко намагається щось зробити Юрко у цьому епізоді. Шукає він партнерів для продовження власної атаки. Штанько з Новіковим намагається обігратися. Все одно м'яч саме у Брукліну залишається. Чи ні, фол. Фол. Все ж таки Новіков порушує правила. Перший командний для Брукліну по одному фолу. У першому таймі була дуже чиста гра. Мало лише одне порушення правил на, дву, на дві команди. Ну і зараз все ж таки є вже по одному фолу, але це не так критично, тому, в принципі, нормальні тапки. Чого? Є закидання Штанько. Дігтярьов сам розкрутився, але боротьба за м'яч. І ні, все ж таки м'яч виходить сам від гравців Energy Club. Штанько нікуди не поспішає. Юрко намагається на Семенова віддати. Семенов отримує можливість сам пройти. Семенов, він просто як гармата несеться вперед, але ні, зробити нічого не вдалося. Порушення правил немає в цьому епізоді. Штанько. Чисто. І може бути момент для Energy Club. Ні, Юрко тут на перехопленні. Перші дії Дігтярьов. І Семенов з м'ячем. Далі Дігтярьов. Дігтярьов один дотик намагався зі Штаньком обігратися.
Семенов намагається сам зберегти м'яч, зберігає Дігтярьов, удар по воротах. І два шість. Кирило Дігтярьов забиває. Ну, але тут Олексій Семенов, хочете відзначити, з'їв просто свого суперника у прямому та переносному сенсі цього слова. Гольова передача і хитрик для Кирила Дігтярьова на двадцять сьомій хвилині поєдинку. Бруклін у другому таймі просто знищує своїх опонентів. І не залишає поки що жодних шансів Energy Club. шість два, потрібно їм відіграватися. Тут є закидання, але закидання спокійно в руки однольку. Він нікуди не поспішає. Штанько. Через Юрка, незважаючи на те, що збір у Брукліна достатньо поганенький, але все ж таки вони поки що домінують у цьому поєдинку, причому домінують впевнено Штанько. Семенов. Є далі передача на Дігтярьова, але все ж таки цей пас був перехоплений. Чисто, чисто можна грати. Є перехоплення Штанько, боротьба за м'яч від Штанька, але Штанько все ж таки зберігає його. Хотів я сказати, але ні, ну і м'яч залишається по факту тепер у Володимира Прокопця. Він одразу закидає далеко вперед, намагається Energy Club розігнати атаку, але Юрко перехоплення, Штанько знову з Юрком обігрується. Є закидання на Дігтярьова, але Прокопець. Все ж таки Прокопець перший у цьому епізоді на м'ячі. Є удар по воротах. Рикошети Однолько все ж таки змушений тут грати. І переводити цей м'яч на кутовий. Можливість для Energy Club. Ще один шанс реалізувати себе. Але Дігтярьов знову розганяється, ліва нога. Кирило Дігтярьов стріляє з лівої ноги. І ведення м'яча за боковий аут. Не кутовий буде для гравців Брукліну. Ну і подивимося, як вони його розіграють. Насправді можна було під ліву ногу, щоб Дігтярьов пробив, але ні, вони все ж таки вирішили по-простому тут зіграти. Новіков з м'ячем. Намагається сам щось зробити Новіков, але Юрко на Дігтярьова, той під ліву ногу, ліва нога проти двох, і що? І фол. Фол, другий фол для Energy Club. Штанько. Сам м'ячем Олексій Штанько стріляє по воротах, Прокопець парирує, Дігтярьов ліва нога, але ні. Але ні, все ж таки.
Новіков сам намагається пройти проти двох, але ні. Пройти проти двох не вдалося. Да, звісно. Юрко. Удар по воротах, але м'яч пролітає далі повз ворота. Намагався щось зробити у цьому епізоді Юрко, але можливість ще одна втрачена для Брукліна, хоча знову ж таки забивати їм чи так вже й потрібно. два шість. Можна просто грати на утримання рахунку, да і здобувати свої перші три очки у бронз-дивізіоні. Нагадаю, що на сьогодні поєдинки виключно у бронз-дивізіоні. І фол, фол для Брукліну. А. Чи не фол? Ні, не фол. Це там ж не фол? Це аут, не фол. Тоді одне порушення правил залишається у Брукліну, два фоли у Energy Club. І Бруклін далі спокійно продовжує власну атаку. Новіков нікуди не поспішає, на Юрка віддає вже десять з половиною хвилин позаду. У таймі номер два є ще дев'ять, ну окей, вісім хвилин та хвилина чистого часу у колективу Energy Club для того, щоб відіграти чотири м'ячі як мінімум. Звісно, завдання не з простих, але нічого нереалістичного, скажімо так, немає. Дігтярьова перехоплення. І все ж таки м'яч гравці Energy Club втрачають і спокійно Прокопець забирає м'яч в руки, є закидання, але закидання далеко не найкраще. Дігтярьов знову під лівою ногою. І є знову закидання від гравців Energy Club. Поки що немає в них моментів для того, щоб реалізувати себе та свої можливості для атаки. Немає навіть ударів у площину воріт, звісно, спроба завдати якісь моменти є, але в цілому ситуація для Energy Club дуже-дуже проблемна. Важко, скажімо так, уявити собі той факт, що вони зможуть забити чотири м'ячі. Але все ж таки, якщо вони будуть далі атакувати, то шанси є. Юрко на Штанька, Штанько на Дігтярьова. Дігтярьов знову сам проти всіх. Ліва нога від Дігтярьова. Дігтярьов двох намагається розкрутити. Але м'яч він все одно втрачає. Не було підтримки партнерів, тому зробити було дійсно щось, об'єктивно кажучи, дуже складно, але зараз може бути ця можливість У гравців Energy Club є, можливо, буде. Та й у Брукліну знову Дігтярьов в атаці. Зі Штаньком намагалися в один дотик обігратися партнери. Юрко на Новікова. Новіков сам проходить опонента. Новіков може стріляти по воротах, але ні, все ж таки пробити не вдалося. Юрко! Який удар від Юрка. Юрко полюбляє стріляти з дальньої відстані. Час від часу йому вдається збивати хороші м'ячі, але не сьогодні, або принаймні не зараз. Подивимося. Поки що у нас така битва голкіперів, хто далі закине, ну і один одному, скажімо так, передали вітання. Але все одно ситуація від цього краще не стає. Energy Club м'яч втрачають. Юрко. Знову Дмитро нікуди не поспішає, спокійно, впевнено шукають партнерів. Новіков сам намагається пройти. Далі є передача на Дігтярьова. Дігтярьов знову таки через Новікова обігрується. Той на Штанька, Штанько в один дотик хотів обігратися, але можна цей поєдинок продовжувати. І фол. Другий фол. Ні, третій фол, прошу вибачення, для Energy Club. Три порушення правил в них є. Вже нагадую, шість фолів — це дабл пенальті. Але поки що до шостого фолу, звісно, також далеченько, але подивимося, чим будуть відповідати гравці Брукліну. В плані порушень правил вони не відповідають, і це добре, тому що в них лише один фол за два тайми. Ну і Дігтярьов знову сам намагається під ліву ногу, Дігтярьов розкручується. Але Прокопець перший на м'ячі. Ну і якщо дійсно в першому таймі ми сподівалися на якусь інтригу, то зараз у другому таймі шансів, об'єктивно кажучи, у Energy Club все менше і менше. Час спливає, можливостей немає. І фол. Четвертий фол для Energy Club. Чотири фола жовтих. І що, може бути удар по воротах? Ні, Новіков зараз дуже-дуже довго думав. Лантух, здавалося, що Іван міг вже пробивати по воротах, але ні, все ж таки він...
Але ж ні.
Але ж ні, не пробиває. Ну і Energy Club моментів взагалі не мають. Перехоплення Штанько може сам розганятися. Чи буде фол проти Штанька? Ні, не буде. Новіков.
Юрко знову стрілятиме, Юрко стріляє. І тайм-аут для Брукліну. Повертаємося ми після тайм-ауту. З боку колективу Бруклін вирішили вони трохи перепочити, тому що, скажімо так, збір у них не дуже хороший, але все одно вони виграють за достатньо пристойним рахунком для себе. Чотири м'ячі переваги мають. Новіков намагається ще й зробити більше, але ні, поки що... Поки що рахунок так і залишається два шість, але кутовий зараз буде у Брукліну. При цьому ще одна непогана можливість. Семенов стріляє по воротах Семенов, але повз ворота цей м'яч пролітає. І вільний удар. Вільний удар. Не можна, не можна другу передачу давати голкіперу. І це може бути подарунок долі для гравців Брукліну забити ще один гол, але не можна першим дотиком пробивати по воротах, тому... Новіков, Семенов, удар по воротах є. Сейв голкіпера і все ж таки... А чому в руки не взяти? А чому в руки просто м'яч не взяти? Тут зараз, мені здається, дуже і дуже сильно поспішив Прокопець. Штанько. І спокійно м'яч залишає межі майданчику. Прокопець шукає варіант для закидання. Є закидання. В боротьбу закидання. Це можливість для Energy Club. Корнута, у нього є дубль на його рахунку. Можна ще раз завдати удар по воротах, але ні. Дігтярьов сам намагається розігнатися. Дігтярьов, Дігтярьов. Намагався п'ятий фол зробити.
Хочеться побачити ще як мінімум один м'яч від Energy Club, бо дві хвилини до кінця. Можливо, вони зможуть нас порадувати хоча б ще одним забитим м'ячем. Удар по воротах є, але Однолько парирує, яка можливість була себе реалізувати. Але ні, все ж таки цей шанс втрачений. Фомічов. Корнута, але проти Семенова боротьба за м'яч. І що передача порожні ворота. І все ж таки третій гол Energy Club забивають, <laughs> дуже вони радіють, ну і забиває. Дев'ятий номер Олег Терентьєв на тридцять восьмій хвилині поєдинку. Серйозно? І гольова передача на рахунку Андрія Корнути, Семенов. І може бути зараз небезпека, є удар по воротах, Однолько парирує. Штанько, чисто, але ні. І що, остання чиста хвилина у таймі номер два цього поєдинку. Є закидання, але закидання не точне. Фомічов. Дігтярьов обігрується з партнером. Ну і що, остання чиста хвилина другого тайму пішла. І фол. Другий фол для Брукліну. Намагається далі атакувати Energy Club, хоча б ще один м'яч вони хотіли б забити для себе, але Семенов перехоплює. Може сам розігнати атаку далі. Проходить проти двох на Штанька. Передача Семенов, є удар по воротах, але все ж таки Прокопець парирує. Штанько, Семенов є, ще один удар по воротах, ще один кутовий для Брукліну. Семенов. Дігтярьов спокійно через Однолько грає, буквально останні секунди залишаються у таймі номер два. Голкіпер Брукліну ой, може привести ще один м'яч на свої ворота. Але ні, це лише кутовий, дев'ять секунд до кінця залишається, є ще час та можливості у гравців Energy Club. Є удар по воротах, Однолько парирує. І ще один кутовий.
Семенов буде закидати, чи буде закидання? Так, є закидання від Семенова, Дігтярьов, але ні. І все, друзі, закінчує цей поєдинок. три шість Бруклін здобуває перемогу у бронз-дивізіоні. Energy Club намагалися, але не вистачило все ж таки їм моментів та реалізації. Ну і ми повертаємося після перерви на наступний матч нашого ігрового дня.
Да, сейчас будем читать.
Бля, може это просто какие-то фангоны взлетели там? А то я вчера и так посидел весь день.